Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Три хвилини. Саме стільки потрібно цій миші, щоб потім працювати цілий місяць без зарядки, без батарейок, без дротів, без страху, що вона вимкнеться у найвідповідальніший момент. Це H P сімсот, мишка, яка не просто виконує свою роботу, а змінює уявлення про те, якою має бути сучасна периферія. Вона заряджається швидше, ніж встигає закипіти вода для кави, працює з кількома пристроями одночасно, має власне колесо ярликів і створена з перероблених матеріалів. Це не ще одна офісна мишка. Це девайс, який хочеться залишити на столі й користуватися ним щодня. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас вподобайка і підписка. H P сімсот одразу виглядає як річ, яка створена для робочого столу, а не для геймерського чи стрімерського. Стриманий чорний матовий корпус без агресивних ліній, підсвіток чи зайвих декоративних елементів. Це про сучасний мінімалізм. Єдина акцентна деталь – металеве коліщатко прокрутки. Воно блищить у світлі, але не відволікає. Поверхня корпусу покрита м'яким силіконом. Вона не ковзає в руці, не збирає відбитки пальців і не блищить, як це буває з глянцевими мишами. Такий матеріал легко протирається, не боїться подряпин і при цьому не дає руці втомлюватися навіть після кількох годин роботи. Форма симетрична, миша однаково зручна і для правші, і для лівші. Вага близько сто п'ять грамів, достатньо для того, щоб рухи були стабільними, але без відчуття важкості. Сторони злегка звужуються донизу, тому вона добре лежить у пальцевому хваті та комфортна для долонного. Під основним коліщатком є окрема кнопка. Це не перемикач D P I, як здається на перший погляд, а частина системи H P Shortcut, і про неї поговоримо пізніше. Ще один важливий момент – екологічність. Корпус створений більш ніж на п'ятдесят відсотків із переробленого пластику. Але зовні цього не скажеш. Ні кольором, ні текстурою вона не відрізняється від звичайної преміум моделі. Головна особливість H P сімсот – це не сенсор, не дизайн і навіть не програмовані кнопки. Її справжня інновація у способі живлення. Замість звичайної літій-іонної батареї всередині використовується суперконденсатор. Це компоненти, які зазвичай застосовуються у промисловому обладнанні, медичній техніці або електромобілях, де потрібен миттєвий заряд і висока надійність. І саме тому ця мишка заряджатиметься не швидко, а практично миттєво. Три хвилини, і вона готова працювати до тридцяти днів. Звичайні бездротові миші працюють або на змінних батарейках, або на акумуляторах, які потрібно заряджати кілька годин і які з часом втрачають ємність. Через рік-два вони вже тримають заряд гірше, заряджаються довше, а час автономної роботи скорочується. У H P сімсот цієї проблеми немає. Суперконденсатор не зношується, не старіє та витримує десятки тисяч циклів зарядки без втрати ефективності. За даними H P, лише одна така миша за період свого використання може запобігти потраплянню сотень батарейок на сміттєзвалище. Якщо ж поглянути ширше, при масовому використанні моделі користувачі здатні зменшити кількість відходів на понад сто тисяч батарейок лише за чотири роки. Але швидка зарядка не єдина сильна сторона цієї моделі. H P сімсот створена як робочий інструмент, який можна адаптувати під власний стиль роботи. У неї сім програмованих кнопок і фірмове колесо H P Shortcut Wheel, яке виконує не лише функцію прокрутки, а дозволяє налаштовувати дії для різних програм: перемикання між вкладками браузера, керування гучністю чи масштабом, виклик певних інструментів у Photoshop або Excel. Усе це можна призначити на кнопки, щоб працювати швидше та інтуїтивніше. Завдяки цьому миша перестає бути просто вказівним пристроєм і перетворюється на продовження робочої логіки користувача. Стабільність підключення – ще один аспект, де H P сімсот виглядає вигідно. Вона підтримує два способи з'єднання – Bluetooth і фірмовий H P Unifying Dongle. Це дозволяє використовувати її одразу з кількома пристроями, наприклад, ноутбуком, настільним П К і планшетом, не перемикатися між ними без повторного підключення. Затримка мінімальна, з'єднання стабільне навіть у середовищі з великою кількістю активних Bluetooth пристроїв, а енергоспоживання залишається на низькому рівні. За точність відповідає сенсор із роздільною здатністю до шести тисяч D P I. Він впевнено працює на різних типах поверхонь – дерев'яних, пластикових, тканинних або навіть глянцевих. Тож килимок не є обов'язковим. Чутливість сенсора можна регулювати, підлаштовуючи швидкість руху курсора під конкретні задачі. Спокійна робота з документами, точне позиціонування в графічних редакторах або швидке переміщення між кількома моніторами. Загалом H P сімсот демонструє, як технологія може працювати не заради цифр у характеристиках, а заради практичності і комфорту користувача. Для повного налаштування миші H P сімсот використовується фірмовий програмний продукт H P Accessory Center. Це офіційне програмне забезпечення, через яке можна призначити функції на кнопки, налаштувати чутливість сенсора D P I, керувати підключенням до різних пристроїв та перевіряти рівень заряду. Програма доступна для двох платформ Windows та macOS. Після встановлення треба обрати свою мишу в списку підключених пристроїв і перейти до розділу налаштувань. Наприклад, у вкладці Shortcut Wheel можна змінювати поведінку коліщатка і кнопки під ними, призначити власні сценарії або створити окремі набори дій для різних програм. H P Accessory Center фактично розкриває весь потенціал H P сімсот. У випадку з H P сімсот маркетинг нарешті не перебільшує. Обіцянка три хвилини зарядки, тридцять днів роботи звучить як гучний рекламний слоган, але цього разу вона повністю відповідає реальності. Миша дійсно заряджається надзвичайно швидко і так само реально працює тижнями без підключення до кабелю. І це не дрібниця. Здавалось би, що складного знайти годину, щоб поставити мишу на зарядку. Але у сучасному швидкому ритмі життя це постійно відкладається або ж елементарно про це забуваєш. Саме тут швидка підзарядка стає не бонусом, а необхідністю. Посилання на цю мишку ви знайдете в описі під цим відео. Я вам раджу перейти за цим посиланням, переглянути ціну на неї. Я вам скажу, ви будете дуже приємно здивовані. Ну і звичайно, друзі, якщо вам огляд сподобався, вподобайка, коментар, що ви думаєте на рахунок цієї мишки. І, друзі, обов'язково тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.